Заздрю я тим, котрі в землі вже сплять, яких ніхто не знає, які навіки вже мовчать, й ніхто їх не кохає. Голубить тих забутих без імен земля, мов рідна мати, цілує їх вночі і вдень, щоб їм любов віддати.
Какими вы владеете языками?
Я добре володію німецькою, українською, англійською, французькою та італійською мовами.
На каком языке желаете давать показания?
Українською мовою.
Ваша фамилия, имя?
Wilhelm Франц фон Габсбург Лотрінген.
Год и место рождения?
1895, місто Пола, Австро-Угорщина.
Родина Wilhelm Габсбурга належала до відомого австрійського імператорського роду, історія якого ведеться з середньовіччя. До цього роду також належало декілька королів і австрійських імператорів, і, зокрема, передостанній імператор Австро-Угорської імперії цісар Франц Йосиф І, якому архікнязь Wilhelm фон Габсбург доводився троюрідним племінником. Wilhelm Габсбург в дитинстві отримав всебічну освіту, багато подорожував з батьками, вивчив кілька мов. Ще в юності відбулося його перше знайомство з українцями та українською культурою. З власної ініціативи Wilhelm інкогніто подорожував Гуцульщиною протягом 40 днів. В цей час він мешкав разом із селянами і подорожував Карпатськими горами. А коли по закінченню військової академії він прибув до війська, почалася остаточна українізація австрійського архікнязя. Річ у тім, що 13-й полк уланів, до якого було призначено лейтенанта фон Габсбурга, складався переважно з українців, до яких він виявляв неабияку прихильність. У війську мала місце своєрідна трансформація поглядів і свідомості Wilhelm Габсбурга. Він не тільки досконало опанував українську мову, але й почав вважати себе українцем разом зі своїми солдатами-українцями, а також заохочував своїх підлеглих до активного національного самовизначення.
Коли я признаюся до українського народу, то й вони можуть сміло це робити.
І це були не просто слова. Wilhelm Габсбург, використовуючи приналежність до імператорської родини та знайомства в політичних колах, спробував домогтися державного оформлення етнічних українських земель в складі імперії. Але у той час вирішення українських проблем мало цікавило австрійську верхівку. І всі ці клопоти створювали Wilhelm Габсбургу тільки проблеми.
За таке відношення до Австрії мусив я раз навіть ставати до рапорту. Я при рапорті заявив отверто, що почуваю себе українцем, інтереси України для мене на першім місці.
Один з його солдатів-українців подарував Wilhelm вишиту сорочку, яку він почав не криючись носити як в полку, так і поза ним. За це, а також за його патріотизм і любов до України, його прозвали у полку Василем Вишиваним. Кінець Першої світової війни. Країни-учасниці укладають мирний договір в Брест-Литовську. Україну окупують австрійські та німецькі війська.
Габсбург Лотринген Wilhelm в 1918 году, являясь командиром армейской группы австро-венгерских войск, в состав которой входил Украинский легион сечевых стрельцов, принимал активное участие в оккупации немцами Украины. После занятия территории последней был назначен начальником гарнизона города Александровск, ныне Запорожье.
Та дії молодого командира були мало схожі на дії окупанта.
Я і мої частини все обороняли місцеве населення і йшли проти австрійських військових влад та проти гетьманського уряду, бо ми ставили на перше місце Україну. Доноси до Відня, Берліна й до гетьмана збільшувалися щодня. Я з моїми частинами були оточені шпигунами, німецькими та гетьманськими, бо і гетьман, і німці боялися, що я зроблю переворот.
І дійсно, деякі військові та політичні діячі пропонували архікнязю очолити антигетьманський переворот та висували його на український престол. Однак Wilhelm Габсбург від цих пропозицій відмовився. Після розвалу Австро-Угорської імперії Василь Вишиваний залишається в Україні, служить полковником армії УНР. Та тривало це недовго. Через незгоду з політикою Петлюри він йде у відставку та залишає Україну. Перші роки в еміграції Василь Вишиваний веде активну політичну і громадську діяльність.
Возвратясь в Австрию после разгрома петлюровских войск, Габсбург-Лотринген в целях осуществления своих планов стать президентом Украины продолжал организовывать борьбу против советской власти. На полученные от немцев средства до 24 года в городе Вене издавал антисоветскую националистическую газету «Соборная Украина», пытался создать националистическую организацию «Вольное казачество».
26 серпня 1947 року його заарештували у Відні агенти радянської військової контррозвідки за звинуваченням у зв'язках з ОУН, співробітництві з англійською і французькою розвідками. Постановою особливої наради він мав бути ув'язнений на 25 років, однак морально і фізично виснаженому звинувачуваному не довелося почути оголошення цього вироку. 18 серпня 1948 року Wilhelm Габсбург помер у лікарні Лук'янівської тюрми міста Києва. Місце поховання невідоме. Деякі історики вважають українство Wilhelm Габсбурга вдалим піар-кроком задля здобуття влади над українським народом, адже для всіх численних ерцгерцогів роду Габсбургів королівств в Європі не вистачало. Дехто вважає його щирим та самовідданим патріотом України, дехто авантюристом, шукачем пригод. Ким же він був, ерцгерцог у вишиванці? Можливо, відповідь у його віршах, збірку яких він видав у 1921 році в Австрії українською мовою. І підписав Василь Вишиваний.
Розплилися мріяні мрії, спустошене серце моє, розплились найкращі надії, минулося з ними життє, так сумно і гірко в серденьку, так пусто, самітно мені. Прекрасне життя далеченько, коротко тривало, як в сні. І туга у серці ридає, не раз ти почуєш її. Самітним в чужині блукаю, думи голублю свої. Минає в житті лиха доля, і кожний покине ярмо. Всміхнеться нещасному воля, цілуючи смертю його.